двадцять восьмого липня минуло сто п'ятдесят років від дня народження відомого священника та громадського діяча, публіциста і самовідданого борця за українську ідею, мецената і організатора спорудження пам'ятника Маркіяна Шашкевича на Білій горі отця Володимира Кальби. Це постать, яка вартує сьогодні теж уваги, і постать, яка була послідовником праці, сподвижницької праці Маркіяна Шашкевича. Отож, про життя Володимира Кальби, священника Соколівки, сподвижника українського відродження, просимо розповісти директора Соколівської школи Михайла Григоровича Ксьондзика. Просимо вас.
Сьогодні говоримо про постать Андрія Шептицького, то було б неправильно промовчати і нічого не сказати про постать саме Володимира Кальби. Як свідчать архівні матеріали, переписка є Андрія Шептицького і Володимира Кальби, де Кальба звертається до Шептицького з просьбою, і щоб він йому порадив, чим йому краще займатися, бо він був людиною досить такою багатогранною, то Шептицький радить йому: займайся тим, що тобі краще виходить. І якщо говорити сьогодні, то все менш і менш білих плям історії рідного краю. І добре слово та діло про видатну людину стане доповненням цієї історії та історії церкви. Основними мотивами вшанування імені Володимира Кальби є безкорислива, самовіддана і благородна праця на ниві просвітництва. Він був прикладом зразкового інтелігента, вчителя, душпастиря, мецената, борця за волю України, а також поетом і публіцистом. Понад усе мріяв визволити землю, де жив, просвітити українське населення, не думаючи ні про яку віддачу і користь. Він був українцем з кореня і націоналістом, патріотом душі. І він, як освічена людина, розумів, що доведеться затратити багато сил, витримки, часу, що ті сіяні зерна національної свідомості проростуть і дадуть добрі плоди. Глибока віра в людей, повага до них дали змогу відродити національну свідомість, людську гідність, національну гордість. За його старанням з'явились в Соколівці товариства просвіти, Соколи, Тверезості, товариство «Рідна школа», кредитне товариство «Віри», «Віра», курси для неграмотних, догімназійні класи, українські школи. Був ініціатором, одним із фундаторів гімназій у Яворові, Рогатині і Буську, вірним прихильником часопису «Діло» і гарячим Публіцистом. Отець Кальба належить до активних і найрухливіших організаторів національно-демократичного сторонництва в Галичині. Найбільшою справою громадського життя Кальби стала організація вшанування пам'яті Маркіяна Шашкевича, піднесення культу нашого земляка. Через передчасну смерть отця Кальби справа не була завершена. Пам'ять про Кальбу жила серед земляків тяжкі роки презирства і заборони церкви. Вдячні односельчани спогади про добрі справи свого душпастиря передавали з покоління в покоління. Зуміли ці спогади зберегти. Ото є портрет Кальби, і ми представили стенди, де хто хоче детально ознайомитися. Є коротко розбито його біографію на таких три основних штрихи. Перше – це біографічна довідка, потім громадська діяльність і те, що робив Кальба по вшануванні пам'яті Маркіяна Шашкевича. Чому я казав, що справа Маркіяна Шашкевича була недовершена? Бачите, тут є перший зверху знімок, це є проект, як мав виглядати пам'ятник Маркіяну Шашкевичу на Підлисецькій горі. Хрест і пагорб великий, насипаний, який би мав символізувати єднання Чернечої гори, пам'ятника Тарасу Шевченку і пам'ятника Маркіяну Шашкевичу. І саме ті два пам'ятники мали поєднати Україну. І, знаєте, мені трошки прикро, бо це не вдалося зробити через смерть Кальбі, насипати той пагорб. Потім почалася війна, було зруйновано, але вшановуючи двохсотліття від дня народження Маркіяна Шашкевича, маючи сучасну техніку, політичні організації, партії, товариства, влада могли, мали шанс довершити це. Ну, але, на превеликий жаль, це не було зроблено. Щодо біографічної довідки, то кругла дата, кожен великий чи малий ювілей заставляє нас задуматися. А тут виповнилося аж сто п'ятдесят років від дня народження сподвижника українського відродження, дбайливого господаря, який дбав про матеріальний і духовний стан населення, його економічну і політичну незалежність від чужинської влади, доброго вчителя і вихователя молоді. Я можу сьогодні багато вам розказувати, але я не буду забирати вашого часу і хочу акцентувати увагу тільки на кількох моментах діяльності отця Володимира Кальби. То його дружина Коли отець Володимир Кальба був не за, ну, неправильно чи звинувачений у справі, що він винен у замаху на польського представника, його арештували. Після того його було відпущено, і коли він повертався до Ожидова, уявіть собі, яку потрібно мати було, ну який авторитет, яку потрібно було мати повагу в людей, щоби з Соколівки п'ятсот чоловік прийшло до Ожидова на станцію в супроводі кінних соколів, взяли священника отця Володимира Кальбу на спеціальних таких ношах на руки, і десять кілометрів вони принесли його до Соколівки на руках. Приходячи в Соколівку, а Соколівка на цей час була така багатонаціональна, вона мала магдебурзьке право, була містечком, було дві тисячі двісті українців, шістсот євреїв, двісті поляків. І ви знаєте, що поляки в основному мали владу, мали владу євреї, а українці не дуже мали в той час влади. То своєю діяльністю Кальба заставив, по-перше, поляків поважати українців. Друге, він заставив українців повірити в те, що вони можуть керувати і бути господарями на своїй землі. І він заставив євреїв поважливо ставитися до українців. І уявіть собі, коли Кальбу вносять до Соколівки, єврейський рабин разом з священними книгами, священними всіма своїми знаками вийшов на зустріч, поклонився і привітливо прийняв Кальбу. Розумієте, Кальба робив такі речі, які, здавалося, на той час були неймовірні. От в Буську не було польської гімназії. То за старання Кальби, бо він був одним із ініціаторів, створюються догімназійні українські класи в Соколівці і догімназійні класи в Буську. Об'єднуючись догімназійні класи, в Буську утворюється українська гімназія, при тій умові, що польської гімназії в Буську ще й нема. Де Яворів, де Рогатин. Але Кальба ініціатор утворення і там українських гімназій. Настільки дбав про те, щоб українська молодь була освічена і грамотна, він наймав вчителів, які вчили дітей і оплачував коштом парафії, оплачував своїм коштом. Бо сам він походить з Тернопільської області, з родини небідних, тим більше дружина з родини священників, то частину доходу з маєтків домашніх він вкладав тут на те, щоб займатися просвітництвом.
Він виступав ревним захисником простих українських людей. Він дбав про те, щоб люди були здорові, він найняв лікаря, який лікував українських людей. І перелік справ отця Володимира Кальби можна продовжувати, бо він є дуже і дуже великий. Матеріалів, тому що склалося так, що, по-перше, Кальба був неугодний полякам. Після того, коли прийшла радянська влада, ідеї Кальби також були неприйнятні, тому що він боровся за незалежність України. І все, що стосувалося його імені, було знищено. Але так крупинка за крупинкою нам вдалося відновити штрихи його діяльності, створити в школі музей. І от так само, бачите, на цвинтарі, на нагробній плиті зроблений пам'ятник громадою села п'ятнадцяті роковини вшанування пам'яті отця. І саме от напис, який зроблений заслуженому народному діячеві, отці, отцю Володимиру Кальбі. Розумієте, коли вивчаєш постать Кальби, дивуєшся, наскільки він сьогодні може бути прикладом для наслідування для всіх, для політиків, для влади. Ми маємо сьогодні дуже багато людей, які б'ються в груди, коли йдуть до влади і кажуть, що вони зроблять щось для народу. Але скажіть, чи хоч одного народ носить на руках за життя, чи хоч одному після смерті теперішньому політику народ каже заслуженому народному діячеві. Саме відновлюючи історію Володимира Кальби, у дві тисячі другому році сесією районної ради школу було визнано школою Володимира Кальби. У дві тисячі десятому році Соколівська школа розпорядженням Кабінету міністрів отримала ім'я Володимира Кальби. І, вшановуючи сто сорок п'яту річницю від дня народження Кальби, громадою села, а не тільки громадою села, а громадськістю цілого району, всіма політичними партіями, бо нам вдалося до того проекту залучити всіх. І всі політичні партії, які на той час були в районі, долучилися і, бачите, споруджено пам'ятник. Нам вдалося навіть відшукати нащадків отця Володимира Кальби. І настільки то було хвилююче, бо пам'ятника не було, приїжджав один внук. Але він вже нема, він був в Америці.
А другий внук був в Польщі. І він ще живий, приїжджає до школи, ціле своє свідоме життя шукав могилу дідуся і ніяк не міг знайти. І тут, коли вже появився інтернет, ми почали інформацію висвітлювати в інтернеті, він дізнався і прийшов, то був хвилюючий момент, коли він цілував могилу дідуся. Бо склалося так, коли він був маленьким, п'ять років помер батько, одинадцять років померла мати, і він не міг знайти. Оце родина на могилі дідуся. Ну, те, що люди не забувають, уявіть собі, минуло вже більше ста років від дня смерті. Бо отець Володимир Кальба помер у віці сорок сім років. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році, ну, як написано в документах, скороплинні сухоти, як розказували з покоління в покоління рук люди, що він був отравлений поляками за його позицію. Ну, то тяжко сьогодні встановити, але люди пам'ятають і перекази про нього передають від покоління в покоління. Малюють його портрети. Якщо коротко підбити підсумок, щоб не займати вашого часу, і назвати його основні заслуги, то перелік буде дуже великий. Але самі основні заслуги отця Володимира Кальби. Перше, що він був сподвижником українського відродження. Друге, що він був ревний захисник прав і свобод українського народу. Організатор відкриття українських шкіл, один із засновників Буської, Рогатинської, Яворівської української гімназії. Організатор і активний діяч товариства «Просвіта». Спонсор культурно-просвітницького життя українського народу. Засновник Братства Тверезості і організатор його активної діяльності. Засновник і активний організатор товариства «Рідна школа», товариства «Сокіл», кредитного товариства «Віра», парафіяльної крамниці під наглядом народної торгівлі зі Львова. Організатор товариства імені Маркіяна Шашкевича в Золочеві, тому що Соколівка була до Золочівського повіту. Голова будівничого комітету по спорудженню пам'ятника Маркіяну Шашкевичу на Підлиській горі. Борець за українську державу. І саме основне, що для сьогоднішніх політиків і всіх діячів, він є приклад наслідування як духовний, громадський, політичний і державний діяч. І от е, дуже багато сьогодні людей складають слова подяки, складають вірші про отця Володимира Кальбу, хоч вже більше ста років, як його нема. І от учениця нашої школи написала такі рядки. Ми шукаємо ідеалів у сучасності, для добра шукаємо мотив. У милосердя не буває собівартості. Нам отець Кальба це вже довів. Запалом любові до народу, відданістю серця до життя він здобув найвищу нагороду – незасиму пам'ять про ім'я. І в іншому Вірші вже не соколівчанина, а пана Романишина з Ожидова, який також присвятив свій вірш отцю Володимиру Кальбі. Він написав: «Ви йшли з любов'ю до народу, і з ним ви жили в рідній стороні, виборювали з ним нашу свободу, за це ми вдячні вам у рідному краю». І от подивившись на те, що робив Володимир Кальба, ми можемо, знаєте, провести ту паралель. Ті ідеї, які сповідував саме Андрей Шептицький, Володимир Кальба втілював практично на місці, на рівні своєї парафії, і за що заробив таку шану, що проходять століття, а люди його пам'ятають.